Глава сьома. Спочатку огляд поштової скриньки, я стала навшпиньки. Освітила її нутрощі, я побачила три конверти. Він отримує багато листів, як на людину, що переїхала кілька днів тому. Помічаю офіційний лист, можливо, з префектури чи міністерства. Що ж це таке? Якщо мені вдасться дізнатися, то це буде моєю помстою, оскільки всі, окрім мене, його бачили. Я перша дізнаюся про його діяльність. Потім, у свою чергу, зможу заявити з невинним виглядом. Та ну, хіба ви не знали? Намагаюся роздивитися детальніше, але конверт зверху заважає. За допомогою ліхтаря, саме такого завменшки, щоб пролізти в щілину, хочу посунути лист. Проникаю якнайдалі. Лишається ще кілька сантиметрів. Я вже тримаю його кінчиками пальців, роблю ще одне зусилля, я майже досягла мети. І тут бада-бум, у скриньці пататра. Знову прокляття на мою голову. Увімкнений ліхтарик упав на його листи. Раптом поштова скринька перетворилася на маленький освітлений іграшковий будиночок. Там ми розмістимо вітальню, тут кухню, а лялька Юппі зайде, коли матиме ключ. Мене це вибило з рівноваги. Я знову утнула дурницю. Потрібно забрати цей ліхтарик. Просовую пальці, він не так уже й далеко. Має все вийти. У мене тоненькі пальчики. Я докладаю зусиль. Клята лялька Юппі могла б мені допомогти. Почуваюся бідолашною маленькою мавпочкою, яка потрапила в пастку браконьєрів і не хоче випускати з лапок арахіс, схований в кокосовому горісі. Я торкаюся ліхтаря пучкою середнього пальця, той висковзує. Притримай його, лялько Юппі, а то я відірву тобі голову. У мене немає вибору. Просовую руку далі. Долоня майже вже пролізла, але ліхтарик усе ще недосяжний. Другого шансу не буде. Тож я не здамся, навіть якщо мені сильно болітиме. Так і є, я поранила руку. Але долоня всередині. Тепер болить зап'ястя. Металічний обідок щілини роздер на ньому шкіру. Раптом кошмар, жахіття. Я чую потріскування з боку вхідних дверей. Хтось набрав код і готується увійти. Мене спіймають на гарячому. Саме тоді, коли я застрягла в поштовій скриньці сусіда. Тепер я знаю, що відчуває кролик у світлі фар вантажівки, яка наближається. Боже, благаю, нехай це буде один із тих літніх пожильців, що погано бачать. Або зроби мене невидимкою. Я так панікувала, що, думаю, сказала це вголос. Ви можете уявити, які безглузді прохання вислуховує Господь? Добре було б, якби його не існувало. Було б на одного свідка менше. Двері відчиняються, світло засліплює очі, рука в поштовій скриньці, за таких обставин важко роздивитися, то саме зайшов. Що з вами? Чоловічий голос. Це він. Я впізнаю його чотири пальці й черевики. Зараз я знепритомнію та повисну на поштовій скриньці. Мене лихоманить, в очах темніє. Та ви в пастці! Чекайте, я вам допоможу. Боже, зроби так, щоб стався вибух, щоб хтось гепнувся зі сходів із газовим балоном і відвернув увагу. Тільки не мадам Рудан.
Вона мила жіночка. Хай би то був придуркуватий учитель фізкультури. Доля знову відвертається від мене. Нічого не вибухає. Де янгол-охоронець людей, які застрягли де-небудь? Чого він не втрутиться? Чоловік наближається, доволі високий на зріст. Бере мене за зап'ясток. У нього тепла й ніжна рука, друга теж. Він біля мене і вигукує: «Та це ж моя скринька». Чи існує щось середнє між втратою свідомості та смертю? Це те, що зі мною зараз станеться. Вибухне не тільки мій мозок, а все моє тіло. Перша зустріч із цим хлопцем, із таким смішним ім'ям, і я схожа на мишу, що знаходиться в пастці. Тепер я розумію королів, лицарів і святих, які в подібних випадках обіцяли побудувати храм, якщо вдасться врятуватися. Проблема в тому, що з моїми заощадженнями я зможу побудувати хіба що собачу будку або вирити велику нору. Але обіцяю, я зроблю це. Зараз мені не вдасться поворухнути рукою, щоб заприсягтися, але прагну цього всією душею. До того ж, відколи він почав операцію звільнення, я нестерпно страждаю. Я за два кроки від зарахування мене до лику блаженних. Свята Жулі, діва поштової скриньки. Слід визнати, я не впевнена, що одного дня зможу звільнити руку. Ефект гарпуна, якого неможливо вийняти. Решту свого життя проведу з дверцятами від поштової скриньки замість браслета. Ви уявляєте, чого мені коштуватиме одягти вузьку сукню з такою прикрасою на руці? Він стає позаду мене й обіймає. Я вас трохи підійму, так вам буде легше звільнитися. Але як ви це зробили? Його руки обвивають мене, торс притискається до моєї спини. Я відчуваю його подих на шиї. Це непристойно, але мені абсолютно начхати на мій зап'ясток. Мені добре. Потім піклуватимуся про свою руку, накладу на неї пов'язку, компреси, натуральні креми, але зараз не знаю, що зі мною відбувається. Я літаю. Ви не на жарт застрягли. Будь ласка, скажіть щось. Вам дуже боляче? Я готова годинами залишатися притисненою до нього у такому положенні. Нам не вдасться вас витягти просто так. Потрібні інструменти. Він обережно ставить мене на підлогу, рука знову напружується, і таке враження, що зараз відірветься. Біль приводить мене до тями, ледь чутно я шепочу. У сусідньому будинку, тридцять першому, є двір. У глибині, у гаражі, ви знайдете Ксав'є. У нього є інструменти. Може, краще викликати рятувальника? Ні, ідіть до Ксав'є. Він має все необхідне. Потерпіть трішки, я зараз повернуся. Він опустив руки, проводячи по моєму передпліччю. Мені враз стало холодно. Мій незнайомець вибіг із будинку. Він мене торкався, шепотів на вухо, притискав до себе, але я все ще не бачила його обличчя.